Миколаївська гімназія номер сорок вісім, яка була зруйнована російськими ракетами, отримала шанс на друге життя. Відновленням освітнього закладу зацікавився благодійний фонд зі Сполучених Штатів Америки, заснований вихідцями із України. Наразі триває процес збору коштів для втілення проєкту. Докладніше про це розкажемо в наступному матеріалі.
двадцять третього лютого мої діти здали мені зошити на перевірку. Ось ми бачимо, двадцять третього лютого класна робота, а двадцять четвертого лютого ми вже в школу не повернулися.
Тримаючи в руках обгорілий зошит, вчителька нині вже четвертого класу Миколаївської гімназії номер сорок вісім пані Олена згадує останню роботу, котру двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року їй здали діти. На наступний день коридори вже спорожніли. двадцять третього липня жінка вдосвіта прокинулась від вибухів і зрозуміла – школу атакували росіяни.
Це були обстріли російськими ракетами С триста, це було, відбувалося не один раз. Залишилися конструктивні елементи, колони, плити перекриття, фундаменти частини школи. Частина школи не підлягає відновленню.
Таким чином, загарбники продовжили терор проти цивільної інфраструктури України.
Якщо говорити за заклади загальної середньої освіти, то слід зазначити, що більша половина їх була пошкоджена. До нас залітали як гради, ракети прилітали. Більша половина закладів в тій чи іншій мірі були пошкоджені. Значно пошкоджені у нас шість закладів освіти.
Відновленням гімназії номер сорок вісім зацікавилися за океаном. Благодійний фонд «Світанок», заснований представниками української діаспори в Сполучених Штатах Америки, розробляє необхідний проєкт.
Саме відновлення цієї школи дуже важливе для а, суспільного життя цієї частини міста. Тобто, коли діти повернуться в школу, повернуться родини, повернеться життя, бо не можна просто побудувати тимчасові будинки на пустирі. Треба відбудовувати все міське середовище загалом. І ось це і є те, що ми робимо тут.
Кирило Олійник окреслив три основні складові, котрі має проєкт відбудови – безпека, поглиблений аграрний та екологічний напрямок, а також енергоефективність.
Ми всі знаємо, де ми зараз знаходимось, і війна ще не закінчилась. І тому ця школа буде мати, мабуть, чи найбільше бомбосховище серед усіх школ, які я знаю. Миколаїв – це зернова, мабуть, столиця України, і тому ми хочемо не просто відбудувати школу, а ми хочемо заложити фундамент для цілого майбутнього покоління людей, які будуть відновлювати південь України, відновлювати аграрну промисловість. Ми сподіваємося з нашим новим проєктом, з новою концепцією, що ми зможемо досягти рівня енергозбереження А нуль. Це найвищий і найкращий рівень енергозбереження.
Відновлення сорок восьмої гімназії має важливе значення для міста, зазначив Євген Поляков. За кількістю учнів школа фактично була найбільшим закладом загальної середньої освіти Миколаєва.
Тут до війни навчалося майже тисяча дітей.
Зараз ми плануємо, що це буде молодша і середня школа для більше ніж тисячі триста дітей. Для відновлення життя у корабельному районі потрібно відбудовувати цю школу. Якщо цього не зробити, то молоді сім'ї, там, де народжуються діти, коли дітям потрібно буде необхідно йти в школу, вони будуть виїжджати звідси.
Педагоги зазначають, учні з нетерпінням чекають моменту повернення за парти і в жодному разі не хочуть змінювати рідну школу.
Скільки б там не хвалили онлайн-навчання, як би не казали, що все це йде в ногу з часом, насправді спілкування між дітьми – це є найголовніше. І спілкування безпосередньо з дітьми вчителів дає змогу відчути, не просто побачити на екрані, да, там дитина зрозуміла, не зрозуміла, як сприймає матеріал, як взагалі сприймає а, все, що каже вчитель, а і відчути це. Тому що діти, ви знаєте, особливо зараз, вони дуже потребують а, спілкування, дуже потребують підтримки, дуже потребують а, якогось, знаєте, емпатії.
Наразі проєкт відновлення гімназії знаходиться на стадії збору коштів та переговорів з потенційними донорами. Однак представники благодійного фонду налаштовані втілити його в життя найкращим чином.
Сподіваємося, що як і місцевий бюджет допомагає, так і донори нам будуть допомагати у відновленні наших будівель закладів загальної середньої освіти. Тому разом все вдасться.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.